Всім привіт! Ви на каналі Yastrub Games, з вами Михайло. І сьогодні ми продовжуємо грати Amnesia: Bunker. Ну що ж, зараз, я думаю, ми відправимося в в'язницю. Звучить ужасно, але... Там, як я думаю, будуть два варіанти. Перший — це звільнити цього чувачка, ем, який крич-, е, сидить в в'язниці, німецький полонений. Ем, ну, звільнити і спасти його. Другий — це дати тварі його з'їсти. Хоча якось це не дружелюбно. Так, мені би щось помнити. Де в'язниця? Арсенал. В'язниця, ага. Поняв. Ну, дай вам Бог, мої глядачі, щоб у вашому житті в'язниця це було... Щоб ви не знали, коротше, де вона знаходиться. Так, ну що ж, ідемо далі. Навіщо тут взагалі бочка? Підгрузилася. Гаечний ключик зі мною, зі мною ще. А ну, у мене якась рана. Нічого, я просто не можу так аптечки тратити безрозсудно. Безрозсудно, бин... А граната в мене є? Ні, граната в мене теж немає. Просто тут є двері, які, ну я навіть не знаю, як їх. Бо там оця вентиляція. І мені, по ідеї, треба туди. Надіюсь, він мені виб'є ті двері.
Він мені вибив тут ті двері. Я це чув, він вибив мені тут ті двері нарешті. А я так тупив, не знав, куди йти. Кошмар. Що це таке? А? До речі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, це тварюка, це якийсь гуль чи... Він в реалі мені вибив двері. Красавчик. До речі, це ж ви уявіть собі, які дружелюбні коти придумали це крісло. Вро... По ідеї, як для катувань, але, але з туалетом. Хоча тут нема ніякої ємкості. Він щас отсюди може вилізти. Мене тут нема. Я навіть не доторкаюся до мишки клавіатури. Фу. Тихесенько. А бензину в мене тут вже нема. Солярка дорога. От мене, знаєте, дуже сильно цікавить, як він таку маленьку дирочку поміщається? Він що, як коти, типа, знаєте, хоч де просунуться. Мені срочно треба куди-то заникатись. Пізніше почитаю. Свалюєм. Я пальнув тупо в темноту.
Хух. Та хочеться втекти, запустити генератор, но в мене немає топлива. Думаєте, я зря в нього вистрілив? Я не думаю, що я дарма в нього вистрілив, я врятувався. Він стовідсотково би мене вбив. Зараз мені треба бути дуже тихим. Я навіть пістолет приберу, ну, бо по факту він мені зараз не потрібен. Я дуже надіюся, що в цій кімнаті буде бензинчик. Знаєте, я колись мріяв, у мене тоді комп'ютера не було. Я мріяв пограти в таку ігру, як Outlast. І саме я говорю про першу частину. І от ви напишіть в коментарях, ви б хотіли, щоб я поди-, поіграв в цю че-, е, новий Outl-, е, в цей перший Outlast чи ні? Щодо нового самого Outlast, е, я не, не буду я таке грати, він мені не подобається. Е, хоча як бажаєте, е, прикольно. О, клас. Е, навіщо я сюди приходив? А, камери відкривати, точняк. Ну все, кирдик мені. Надіюсь, він мене не бачить. Я надіюсь, сюди він йти не буде. Чого тут немає топлива? О, ні, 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 сюди він не йде, добре.
Гаразд, я піду в ту сторону, якій ще не був. А, я думав, він щось вибив двері, а цей ідіот е, знову з бочкою якоюсь підірвався, мабуть. Я не був в тій стороні. За цей ідіот десь там підірвався. Ну, мені ж краще. Скажіть, що десь тут є бензин, будь ласочка. О. Ні, ну по факту гранати це теж добре. О, да. Там тут, тут щось має бути. Топливо. Ех, ich bin. Що ти там? Гранату я взяти не можу. Гаразд, я думаю, я пробіжуся. Заправляю генератор, повертаюся сюди. Е, звіль... Звільняю чувачка. Ми з ним живемо доб... довго і щасливо. Щодо нього я не впевнений, так як він. Де я взагалі? А, я згадав, де я взагалі. Щодо нього я не впевнений, так як він полонений, якого... Ну, військових полонених зазвичай нічого хорошого не чекає. Так. Зберегтися це святе. Ой. Все, тепер бистро, е, швидко, швидко, швидко. Але й не дуже біжучи. Ви уявіть собі цю бійню, коли тут було купа сол... е, цей, цих солдат, і він на них нападав. Цей монстр. Але я думаю, там, знаєте, типу, знають так, кількість убрати ворога. То я думаю, в нього так не... У солдат, які були в цьому бункері, так не виходило, тому що...
Я тебе врятую. Схоже, німця я не врятував. Що хочете сказати? Я цього чувака... А, що... а зараз ми й перевіримо, чи вмієш ти вибивати ці двері. Е, ні. Знаєте, що я собі подумав? Я так не можу. Я мушу... Я мушу врятувати того німця. І я навіть знаю, як це зробити. Я думав, що його можна якось звільнити, але головний герой його не хоче звільняти, так як це все-таки військовополонений. Я думав його... Блін. Його можна якось, знаєте, розв'язати, щоб він пішов з нами, але... Це, мабуть, була дурна думка. Схоже на те. Хоча я б на місці головного героя, я б звільнив цього німця, тому що, ну, двом у таких умовах, я думаю, виживати буде легше. Типу, знаєте, один одного захи... один одному прикривати спину. Цей ворог мого ворога, мій друг. Бо тут ще цей німець, що, що головний герой. Вони просто, ну, вони б не мали вибору. Вони або співпрацюють, або ні.
У мене, схоже, вийшло. Тихо. Він кричить, значить він живий, прекрасно. От кричав би ти по-англійськи, я, може, тебе би трошки зрозумів, от німецька. Всі дверки в мене закриті. Металеві двері він, по ідеї, як вибити не може. Мабуть. Цікаво, ті, хто закрився тут в кінці, вони... Їм була норма чи ні? Що у нас тут? Ух ти. Нічого корисного, вау. М'ясом. Це, мабуть, для щурів. Гаразд, я знаю, куди я спочатку піду.
Ist jemand da?
Ні, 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 я хотів перевірити, чи він там... Як там з ним, але, схоже, не, з ним все добре, я, я звідси звалюю. Зараз я там піду... Піду куди піду. Логічно, логічно. Але перш за все, як я завжди говорю, зберегтися — це святе. Ось так. Ем... Так, вихід, тюрма. Стратегічних... Так, так, так. Секунду, десь на початку було так... Е... Офіцерська столова. Е, як мені... Туди, е, за той за шкафчик, який я вспомнив. Це туди. Темряву. Ой, собі не так довго йти. Не так довго йти.
Ось так. Клас. Ви з мене знущаєтеся, так? Тут, блін, хоча б топливо було б. О. І в мене немає нічого такого, щоб мало бути. Ну, якщо мені треба буде, будуть аптечки, то я вернуся за ними сюди. Так, де ще там можна було щось відкрити? Пам'ятаю ці, як і фурний, чи як його там. Фурніє. Фурніє, чи як він там. Ага, я, я пам'ятаю це, куди йти. Я пам'ятаю. Це там, де ця тварюка вибила лампочку. Енергія закінчилася. Прекрасно, да? Да. Клас. Генератор, центральний бункер, вихід. І далі я буду. І далі, я думаю, буде легше. З цією то штучкою. Проволоку, то есть я зможу прибирати розтяжки. О, да. Чого я раніше про це не подумав? А. Секунду. Так. Більше нема, на жаль. Тут шкафчик не закривається. І де мені ховатися, коли цю, цю фігню підірву? О, я знаю, де.
Він піде зараз розвідувати туди, я тут пістом поки... Поки передержу. Ау. Блін. Майже встиг. Як він дізнався про мій хитрий план? Гаразд, на цьому я закінчив. Всім удачки, всім пока.